Шановні наші глядачі країн комуни телекомпанії Сулиця. Як ви бачите, ми знаходимося в поларах Київської міської державної адміністрації. Якої державної адміністрації організує деякі роботи? І маємо і честь спілкуватися з новим депутатом України Володимиром Дмитровичем Бондаренко. Знаємо його як справжнього патріота зараз я багато насилі, багато праці своєї доклав, щоб наша Україна була незалежна. І я хотіла, щоб сьогодні були національні збори, щоб Володимир Дмитрович розказав нам ось цю подію і підсумував цей день. Сьогодні приміщенні Київської міської ради, частини цих приміщень орендує Київська міська державна адміністрація. Ми, а це е, група народних обраних у Києві, в Києві обрано 12 років, далі від професійних. Фракції, і депутати Київ Ради, Громадські, зібралися на збори киян, на яких обговорили, що проблеми, які стоять сьогодні перед Києві, це й на такий час. Ми розуміємо, що є великі проблеми з державної влади, є проблеми з міністрів і так далі, але, але є свої проблеми. Перш за все, це втрата містом Києвом, абсолютно антиконституційна втрата з нинішньої влади цього самоврядування. І нема ніякого самоврядування. Знищені свого часу районні ради. От, потім була нелегітимна, стала нелегітимна рік майже назад, Київська міська рада. В Києві немає вже майже два роки київського міського По подобається. Не, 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 має, тому, так, що Сьогодні немає влади, місто прикольно до повного факту. Сьогодні стан доріг у Києві, стан житлово комунального господарства Києві, фінансова ситуація в столиці жахливість. Сьогодні капітальні будівничі об'єкти, які є сьогодні в Києві, фінансуються з державного бюджету, в основному на цьому заробляють непомірні, неконтрольні гроші якісь фірми з інших регіонів України, ну відомо з яких далеких заходів. Коли сьогодні е, переважна більшість громадян, які мали роботи, їх втратили, сьогодні є е, е, в регіонах і в центрі незадоволені цією владою. Ситуація в Україні виникла не просто тому, що комусь хотілося побунтувати. Середній бізнес незадоволений, великий бізнес сьогодні набирає обороти в Києві при загальному збіднінні людей. Ще рік назад журнал Форс публікував першу сотню найбагатших людей України. Так найбідніших з них мав всього 31 мільйон доларів. А сьогодні він має 70 лишніх. Тобто хтось багатіє, хтось бідніє, і країна приходить до упадку. Фінансовий стан України жахливий. В боргах знаходиться знаходимося вже в таких, що віддати їх не можна, бо нема чого, економіка не дає поповнення. І сьогодні в чергові посочки єдине спасіння для цієї влади. Вони займалися тільки посочками. Весь світ вже на нас дивився, як на таких жебраків. І коли Україна взяла напрям до Європи, ми почали відновлювати своє обличчя, почалися відновлювати контакти з Європою. А тоді один престарілий прем'єр-міністр разом з групою. Людей, які ніколи не були патріотами України, хвалили рішення поміняти вектор, і люди піднялися. Потім пішли ці побоїщі, які показали істинне обличчя правоохоронних так званих органів, коли людей убивають, крадуть, знищують, викидають ліси і так далі. І хтось повинен це терпіти. Тому влада сьогодні повинна прислухатись до людей. Вона поки що не прислухається. Сказати, що спроба вийти з цієї кризи з допомогою контактів з Путіним, а з людьми в Україні буде дуже плачевно. Я думаю, що Путін хай керує своїх державних проблем своїх більше, ніж треба. А українська влада повинна бути українською владою. Тому вихід тут такий. На мій погляд, сьогодні треба створити уряд національної довіри, який був би позапартійний, який би вирішив лише три питання. Перше питання: цей уряд міг би звернутися з чистого листа за фінансовою допомогою до потужних фінансових центрів світу. А не тільки Росії, це перше. При тому чітко повинно було бути вказано бути, що ми беремо ці гроші під такі-то програми, під такі то реформи. Більш того, хочу сказати, що уряд, якому довіряли людям і до громадян України і громадяни України, а були такі в історії витонки, могли би. На якийсь період позичити частину своїх грошей під певні депозити, під певні нарощування на те, щоб не позичати гроші. У Нас сьогодні можна було б пообійтись без тих позичок. Олігархи повинні були б поділитися, як це було колись у 30-х роках в Америці своїми ставками. Тоді держава би виходила з кризи, її зганяється глибше і глибше. Друге, що цей уряд має зробити, він повинен поміняти конституцію, яка б дала унікальну або підготувати зміну Конституції, яка б дала унікальну конструкцію влади, яка є у всьому світі, але в Україні її треба робити таким чином, щоб не було самодержного монарха, як у нас ніби, а була все таки республіканська форма правління, яка характеризувалася би парламентсько-президентською формою що Він би зробив, це йому підготовка, чесні, прозорі, нормальні вибори. Оці три кроки, як би зробив уряд, я думаю, суспільство заслугнулося, ми через деякий час жили в іншій країні з хорошими перспективами, з усвідомленням якоїсь якусь певності в завтрашньому дні. А сьогодні діти бояться виходити на вулицю, люди бояться ходити по вулицю, хапають її, як за проторюють сотнями, тисячами каталашки різноманітні. Ви подивіться, яку розгорнули систему фінансування. Оці всяких спецпідрозділів, отакі даються великанські гроші замість того, що здійснюють програми лікування, не дається жодної потіки там на цілі великі програми, які раніше були в боротьбі з онкологічними захворюваннями, там протезування, різноманіття. То сьогодні нічого нема, все на міліцію. Озброїти до зубів, вбити людей. Тому ця влада сьогодні зжила себе, але ми говоримо про те, що вона повинна усвідомити, що її час закінчився і по таке самі піти не вухтинку та не пітимено.